Вітаю вас, друзі, на каналі Mincu Lincu, а також вітаю вас з Різдвом, яке прийшло в 24-му році, і надіюся, що 25-й рік буде вже краще, ніж 24-й. Так що Христос рождається, славімо Його! Хочу вам розказати сьогодні таку історію, як мене моя співробітниця з роботи, менеджерка, запросила вечір до себе додому, щоб я подивився, як вони в Польщі, поляки, бо я ніколи не був в польських сім'ях, ніколи не святкував, ніколи не бачив, як вони колядують, які вони страви готують. Для мене було це дуже цікаво побачити такий досвід, як, наприклад, бо я знаю, як українці святкують, як люди в селах святкують Різдво, як в місті, так? Ну і які звичаї, обряди вони мають, звісно, в себе вдома, що вони готують, чим вони займаються. Мені було дуже цікаво. Звісно, я їх там знімати, я їх не міг там на відео, бо вони відмовилися, бо, знаєте, люди не хочуть, наприклад, щось там показувати або що. Я то, звісно, не знімав, але хочу вам розказати то, що я бачив і як я це сприйняв, так? Я прийшов в гості, звісно, в них приготування отаких от холодних, там, таких розсолів або там ще там чогось, воно, звісно, готується наперед, а вже отакі там вареники, вони теж наперед там ліплять, потім їх заморажують, так? Маківник, така національна їхня страва. Вони все це готують, всі ці страви. Також вони готують вже на наступний день навіть страви з м'яса, там бігос той самий, капуста з грибами і з м'ясом, з фасолею, так. Вже з м'ясні продукти вони вже наступний день їх їдять. І полька каже: "А ви що, в себе теж, типу, дома м'ясо їсте ну, на Різдво в святвечір?" Я кажу: "Ні, всі вегетаріанські, всі страви ми вживаємо на святвечір. А вже наступного дня ми вже можемо їсти м'ясо". Вони кажуть: "Так", але в них таке вже завели таке в Польщі, що рибу ти можеш теж їсти на святвечір. Ну, ми теж можемо їсти так на святвечір рибу, там карпа, різні страви, там оселедець, так, рибу.
Але що тепер в них запровадив костел католицький? Він дозволив вживати м'ясо тепер в піст, не на святвечір, а в піст вживати м'ясо. І вже поляки тому, чому я так дивуюся деколи в магазинах, що так люди м'ясо розгрібають, їдять м'ясо, то так, бо вже дозволив католицизм вживати м'ясо. Раніше було куряче філе, біле тільки курку, біле м'ясо птиці, а тепер дозволив вже і м'ясо в піст їсти. Ну, але ті, хто посту приймають той піст, так, є дні, які можна не їсти м'ясо, там якось середа, п'ятниця. І ті люди, які відмовляються від м'яса, вони будуть його не їсти, так, бо приймають цей піст. Звісно, стіл був дуже гарно прикрашений, там вони там дуже люблять ті поляки, щоб стіл був гарно всервірований. Можливо, це для того, що я прийшов в гості, не знаю, можливо, вони так люблять. Було гарний посуд, посуд такий, гарні скатерті було, так все це було прикрашено, тарілки були білі, гарні. В них велика сім'я, ну, але мене запросили в гості. <laughs> Що зробиш? Що було там ще на стравах? Я вам не перерахую, що там було 12 страв, там було більше, ніж 12 страв. Хоч один священник каже, немає значення, скільки у вас страв на столі, головне мати Бога, кажуть, в серці, а не скільки страв. Куті я там не побачив на столі, ну, на святвечір я не побачив там куті. Ну, не знаю, чомусь вони її не їдять. Щось інше так, кутя ні. Якщо в нас заведено в Україні першу з'їсти кутю, ложку, так, то в них перше заведено випити 50 грам. <laughs> Ну, це я жартую, 50 грам. Прийнято з'їсти борщ з вушками. Пісний борщ, такий буряковий, такий навар, такий росол, вони називають росол, росол, і всередині такі вушка з грибами. Так. А вушка з грибами вони теж роблять окремо, теж так заморажують. Вони були відварені, потім подані в таких піалках з розсолом з буряка. Так? Ну, бо можна ж купити буряк, <laughs> росол, це готовий, бо дуже багато поляків дуже люблять росол в картонах, вишуковий, там, не готові готувати того розсолу, так? Але вже старші люди, можливо, вони ще готують цей розсол, так, з буряка, бо вони привчені, так, а не то, що зараз продукують в картонах, іди вилий в баняк, перемішаєш до гарячого і так, ну, швидко, так, але сам процес приготування мусить бути. І в них починається, звісно, з вушок, з борщу. Ну і, звісно, як не почати святвечір без 50 грам горілки, так. Починається не вино, у них була горілка. Можна, звісно, вино, хто що любить. І після того була така страва, називається лазанка. Це була така капуста тушена з грибами і порізане таке всередині тісто. Це теж така пісна страва. Ну, була цікава. Звісно, різна риба була. Була риба по-грецьку, звісно, домашня, була класно приготовлена. Знаєте, ще так запечена, боже, тепла. Ням-ням. Потім був оселедець в сметані, був така страва. Не то, що, звичайно, там дав ложку сметани, перемішав з тим, ні, такого там немає. Там був оселедець, доданий маскарпоне, сир маскарпоне і коперик, то петрушка, так? І петрушкою присипане. Боже, яке це було вкуснотіще, люди. Це було дуже-дуже смачно, якщо чесно. Я такого ще не пробував, звісно, ну ніколи. Оселедець з маскарпоне. Ну, щось таке нове, звісно. Риба жарена, звісно, була, і хек, і мінтай була. Вони дуже... Карп запечений в духовці. Боже, який був карп без костей, без нічого. Він назвався карп зеркальний. Так, зеркальний карп. І було дуже смачно, тому що багато риби. Ну і, звісно, були голубці пісні, так? З картоплею, з капустою всередині. Дуже смачно було. Моя мама теж готувала завжди на святвечір голубці з картоплею. Але я їх, чесно, я ніколи не любив, бо я не був призвичайний до голубців з картоплею, так? Ну, хто любить, хто не любить. Пампухів там ніхто не готує. На святвечір, от чим відрізняється від українців і поляків, що пампухів там немає. Там на святвечір нарізають маківник домашній або куплений, хто що. Звісно, старші люди, вони готують, вони кажуть, ми мусимо приготувати, як готували наші батьки, так і ми готуємо. Також вони люблять готувати, навіть молодь, Вона каже: "О, я сьогодні готувала пірніки, пірніки, пірніки". Ті пірніки, звісно, ну, продається спеціальна така маса для цього. Формочки вона мала і робила такі пряники. Пірніки то пряники. Звісно, є пряники такі, що ви самі робите вдома. Ну і можна купити, звісно, в магазині пряник такий от в формі рулета, і там теж вони там нарізають них. Пампухів немає, як в нас. Ну, бачите, ну, трохи різниця кухня. Звісно, я люблю українські пампухи, бо ми призвичайні до української кухні. Пампухи там з маком, боже, я чекав ті пампухи, бо моя баба, коли робила пампухи, як то було смачно, там з вишнею всередині або з маком. А поляки люблять дуже з ружу. Є таке варення з роз, і вони готують то з розою. Тоже смачно. Ну, це є вже в інших людей, так? Бо в них на столі цього не було. Але поляки деколи практикують з розою. І навіть в магазині можна купити з варенням з роз. Такі от пампухи смачні з таким смаком. Що там було ще? Звісно, були там вареники різні. І все вегетаріанське. Там було з картоплею, з грибами. Були зі шпінаком, з шпінатом всередині теж були. Тобто вони так готували дуже добре, знаєте, бо кожен, кому що попадеться, <laughs> такий буде їсти. Для дітей, діти ж, вони ж теж такі в них там є, і вони теж такі вибагливі діти, знаєте, вони, Бог ж знає, які вареники теж не будуть їсти. Ну і, звісно, вона приготувала їм там вареники з ягодами, там, з полуницею, звісно, мороженою, з чорницями. Ну і там вже там дітям зі сметаною подала. Ну, діти, знаєте, вони хочуть щось такого солодкого, смачного з'їсти. Там діти вдома по 4-5 років, ви знаєте, які вони є вибагливі до всього. Що там було ще такого цікавого? Звісно, був наваристий компот, був узвар, так як і в нас узвар вариться, так і там вариться узвар. Потім вона приготувала суші. Да. <laughs> Уявляєте, суші приготувала. Суші теж були з маскарпоне. Філадельфія. Філадельфія, напевно, цей сир Філадельфія. І з червоною ікрою. Дуже смачно було. Такі домашні суші. Ну і була там всередині, звісно, там кусочок рибки там вона дала. Ну, домашнє, але все одно, знаєте, щось своє, інше. Я кажу, тому я кажу, що там не було 12 страв точно, там було більше.
Салати вони ніяких не готували, нічого. Звісно, була така хороша там у них атмосфера вдома, тому що вони почали колядувати. Я ніколи не чув колядок польських, так? Бо можна було включити, наприклад, YouTube, як зараз, і послухати, але коли співають свої люди, яких ти знаєш, дуже цікаво, так? Вони співали колядки, прославляли Ісуса Христа, тому що вони в костелі теж колядки там співають разом з священниками. Це все. Ну і дітей теж навчали, там щось, там мала дитина і дочка там теж співала щось. Можливо, то не була колядка, але було щось інше, але було дуже цікаво послухати. На польській мові, як воно щось там таке гарне про ялинку, там, то все таке. Така артистка, знаєте, як це діти. Мені пригадується, коли в мене вдома був святвечір, так? Ми збиралися з великою сім'єю вдома, наприклад, або в нас вдома, або ми йшли до моєї баби, маминої мами, і бабина мама наготовувала теж такі різні вареники, пампухи з вишнями, з тим всім. Був такий у нас спеціальний глечик, такий великий, спеціальний, я казав: баба, давайте готуйте ці вареники і суто в тому глечику подавати на святвечір. Ну, це такий був глечик класний. Але ще атмосфера дуже дає, колись був сніг. Зараз снігу нема за вікном, і нема того настрою такого, знаєте, що Різдво, що зима, так? Що то святвечір, бо, знаєте, завжди зимою святвечір, холодно, сніг, ти приходиш до хати, а в них, наприклад, вдома була пічка, не так, як в нас батарея тут, а там була пічка, пічка була натоплена, було дуже тепло, було так, знаєте, як по-домашньому, так? Ти міг прийти з вулиці, було холодно, полізти на ту пічку руками, тілом, щоб тільки загрітися, так. Ну і така була, потім ми теж вдома, наприклад, в Україні, то теж колядували, це все, були такі традиції. Спочатку батькам колядували, діду з бабою, там давали гроші, ми потім бігли малими по сусідах теж колядувати, прославляти Ісуса Христа. Було дуже цікаво. Оце перші наші дитячі такі, як кажуть, заробітки, так? І ми чекали тих свят, щоб наколядувати, потім собі щось купити хорошого, так, на ті гроші, що колядували. А в них був такий хороший район, той Львові, ну, у Львові. То ми вже знали, по яких будинках треба було ходити, там, отакі от, по квартирах ходили колядувати. Ну, як кажуть, прославляти Ісуса Христа, народження Ісуса Христа.
Ну, і це були такі незабутні, такі дитячі, такі от спогади, так? З таким Різдвом. А тут такого немає в Польщі. Тут діти не колядують, щось не видно. От колядників, скільки ми сидимо в хаті, немає ні колядника, нічого. Ніхто не приходить, ні вертепу. Навіть в центрі підете, в Варшаві в центрі, там немає ні вертепу, нічого тут таких нема колоритних. В Кракові, можливо, є там в центрі, але в Варшаві тут нічого такого близько такого немає. Тому не створюється цей свято не відчуваєш, так? Якщо ти у Львові приїдеш і ти побачиш там дідуха, побачиш колядників, побачиш ті вертепи, які ходять по місту і співають колядки, то тут такої атмосфери нема. Так що, якщо ви хтось хоче відчути суто атмосферу Різдва, він завжди може приїхати до Львова, там, наприклад, Івано-Франківська, можливо, Тернополя, і завжди може відчути ту атмосферу свята, так? Але, <laughs> звісно, свято відчувається з близькими людьми, там, не знаю, коли сніг є, так, на дворі, а коли тепло, то ми ж не в Іспанії живемо, ну, на жаль, клімат змінився. Вже які такі є. Там в Україні зараз сніг є, там в Карпатах сніг є. Звісно, я би хотів колись ще, як приїду в Україну, поїхати на Закарпаття, подивитися, які там в них обряди, які в них там страви, напевно, теж інші готуються, ніж нас у Львові, або, наприклад, так, як в Польщі, так? І теж відчути ту таку атмосферу, наприклад, іншого, так, менталітету, наприклад, як кажуть. Тому що моя співробітниця, наприклад, вона готує, не знаю чому, але вона пельмені наготувала на святвечір. Я так собі думаю, які пельмені можуть бути в святвечір? Ви що? <laughs> Я розумію, що вона зі сходу України, там з півдня, з Миколаєва, але пельмені. Ну, є люди помішані, знаєте, може, не всі знають, які мають бути обряди, які мають бути страви на святвечір. Якщо ви не знаєте, люди, наприклад, що приготувати, відкрийте хоч той самий інтернет, почитайте, які 12 страв готуються на святвечір, і тоді для вас все буде ясно. І не робіть, будь ласка, помилок. Так, звісно, в цьому житті ніяких пельменів, <laughs> це не наш звичай, кажуть поляки, пельмені готувати. Зараз будуть вихідні, так що відпочивайте, набирайтеся сили, скоро буде Новий рік, і всіх святом вас вітаю.